Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Буває.
Цілком нормально.
Андрій, налаштування зміни.
Так, дякую.
О, вітаю Ріпера з сімнадцятьма місяцями підписки.
Дякую, Ріпере. Вітаємо Бонда з тридцятьма дев'ятьма місяцями підписки, сорок в сумі. тридцять дев'ять поспіль. Коли це ви пропустили? <clears throat> Дякуємо пану Андрію за дев'ятнадцять місяців.
Напевно, вперше, коли підписався.
<laughs>
І Монтеса за двадцять п'ять. Бачите, ото рідко стрімиш, зразу радості вагон.
Кожна трансляція — це передплати. Да?
Так, але а, там у нас hype, hype train тільки на, на початок трансляції. Мої вам вітання, вельми шановне панство. З вами Dark Paladin, і ми в компанії всіх тих людей, які ото протицяли кніпочку е- е- подовжити передплату. Е- та, та, бачите, вони ото не соромляться прямо цього визнавати.
Ми підкупили пана Paladin, щоб він взяв нас на стрім.
<clears throat> Але, але так, е- ми сьогодні в товаристві... А я, до речі, я зараз спробую вас додати, якщо вийде. Е...
Так, а поки пан Paladin додає, то ви так, також маєте можливість е, передплатити, але не факт, що ви сюди потрапите, хоча хто знає.
Е, я не певен, що люди схочуть сюди <laughs> потрапити після того, як ми сьогодні пограємо.
Хай це для них буде інтригою.
Я краще промовчу.
В мене одного, як завжди, завищені очікування від гри.
Е, ні, так, ні, гра чудесна.
Е, так.
Ні, ві- від кампанії, від гри, від стріму, бо ви всі так якось, ну, не захочуть потрапити. Я б захотів таку кампанію, я нанив собі до вас <laughs>
<laughs>
вступ.
Та, товариство, ще раз.
Андрія не пускали.
Ну, я ж я ж попереджала, що у нас е, е, в міру токсична, максимально саркастична <laughs> компанія.
У нас, між іншим, досить здорові взаємовідносини в компанії.
<laughs> Це поки,
Напевно, тому що ми всі в різних
Це...
поки, це поки я не почну всіх викриткою тичати.
містах.
Так, я наче всіх додав. А, так, товариство, ми запускаємося, ролі розподілили, ви того всього не знаєте, не бачили. Е, наша компанія називається «Злюки Бобри». Е, субмарина «Друг Пеньок». Ми опускаємося на дно океану. Е, правда, Європи, правда, не е, нашої Європи, яка на планеті Земля, а на е, океани Європи, яка супутник Юпітера. Е, тому е, готовність до початку гри і погнали.
Так, перепрошую, з нами е, так, квартет е, героїв, які наважилися на цю, погодитися на цю пропозицію. Е, пані Мунтеса, містер Бонд, пан Ріпер і пан Рейкурланд, е, які е, обрали собі ролі і будуть е, допомагати мені е, не потонути.
Іди на дно швидше.
Так, здається, у нас на човні потоп.
<laughs> Я ще не дійшов до човна.
Який потоп? Я ще текст не закінчив читати.
Я чую, та, я звук чую.
Попри... Так, електрик, механік — це ваші завдання. Життя моряка на борту одного з цих підводних човнів є привабливим, хоча й небезпечним і зазвичай коротким. Ви вирішили прийняти виклик і створити власний екіпаж. Нині за ваш... з вашим новим човном Дугонг, <laughs> пристикований в житловий форпост Торнсдейл. Я не знаю, чи це латинською, англійською. Коротше.
Читайте.
Е...
Мене б'ють, як лікаря.
<laughs> Води Європи відкрилися перед вами. Так, я зрозуміла, треба когось вбивати. Кого там вбиваєте? А чого ви на станції б'єтесь?
Так мене б'ють.
Ой, тут страшне.
А що сталося?
Тут е, новий цей.
Я, напевно, викрав ліки, які не треба було красти. <laughs> Але я не знав, що мене вбивають.
Цікаво, чому ж тебе б'ють? Ти прям перед ними викрадав, як вони дивились на тебе?
Е,
Ну так, звісно.
А я ж не знав, що це викрадення, там червоні руки були.
пан, пане Бонде, там підказочка якраз є, що е, те, що підсвічується червоним, це чуже і його брати не варто.
Або брати, щоб ніхто не бачив.
Ого.
Так.
Та, чого ви повискакували?
Е,
Багато бігати.
У нас грошей... гроші тільки в пана Paladin.
так.
Е, тут не то, що повискакували, ми не можемо знайти, де... А, стоп, де вхід в субмарину.
Низ, внизу. Ви, ти в тому напрямку йшов.
А в мене руки переламані, я тепер не можу лазити.
Мене...
Ай, ой-ой, вибачте.
Ой, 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 а що це таке? Хто там,
А,
Так, ага.
хто потопив наш корабель?
Ага, ага. А я казав?
а хто зніме з мене наручники?
А я казав?
Зараз я... А у нас чо-, у нас чомусь
Так, е,
Ти не хочеш піднятися на повітря?
насоси не працюють. Так, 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 зараз.
у нас насоси працюють, у нас хтось відкрив е, прохід
О, тепер працює.
Ну, я, ну, я.
<clears throat> в море. Так, у- у- усім е, про всяк випадок. Е, Коли спускаємося, йдемо праворуч, а не ліворуч.
Мгм, мгм.
Ліворуч відкрите море.
Так.
А чому про це ніде не написано?
<laughs>
<laughs> Чому нема таблички море? Тато, море де?
А як, а як зняти наручники?
А чому ти?
Я підозрюю розвідним
Ти де?
Я в медичній лабораторії з наручниками.
ключем, але...
В мене пошкодження внутрішніх органів і переломані кістки.
Тебе ключ?
І ще й наручники.
А наручники...
Пане Paladin, шукайте нового лікаря.
<laughs>
<laughs> Ти зламав.
Це і п'є на роботі або вживає щось.
А, він ще й питав, що ти собі дозволяєш, поклади на місце. Ага, а.
<laughs>
Тарасе, е, скажімо так, і в ре і в реальному в реальному житті також, коли тебе не бачать, красти легше.
А ще у нас два насоси.
Пані Горобець, доброго вечора, доброго здоров'я.
Я не практикував, бачиш, я недосвідчений просто в цьому.
Дякую, дякую дуже.
Та ну, якби також, але це життя.
Пане...
А, да.
Вітаю, пані Горобець.
То як зняти наручники, скажіть, бо зніміть з мене їх, я в цьому, в
Так, е...
Іди до нас.
медпункті. Я в мед...
може я з себе зможу зняти наручники, бо в мене свої є.
<chuckles> М, у тебе є свої наручники?
Зараз спробую с так.
Та, це
О, я
Одягай на мене
виходить мій стартовий
знайшов ще.
їх.
О!
інвентар. Так, почекайте, серйозні питання. Пане Paladin, ви зарплату нам виписали?
Ні, звісно, наша вам зарплата.
Моє я не зміг купити ліків, прийшлося їх красти.
Ти ще зарплату хочеш?
<laughs>
То будемо як Бонд.
Якщо ви не виписали нам зарплату, то купіть мені патрони.
Нема грошей.
А де? О, я гармати знайшла.
Ми ще нікуди не відплили, щоб
Так.
Я поліпшив гармату,
заробити їх.
Бонде, питання, де ти?
я зменшив енергоспоживання.
В медбеї.
Так.
Це Бінг ти?
Ага, окей.
Хто Бінг?
Я я.
Бінг, тягни мене.
Тягну.
<laughs> Тягни мене на дно.
Тягни мене.
Сідай. <chuckles> Цікаво.
О, пане Paladin, ви знаєте, що я тепер буду з вами в одній каюті?
Боже ж ти мій.
Це погроза, як на мене.
Не виживу. Чую, не виживу.
<clears throat> Ну, великий кролик.
Забирайте мене з собою.
А ну, стій, стривай.
А.
Відкрийте двері, бо я не можу.
Зараз, секунду, я
<laughs> Я не можу.
А спускатися ти можеш?
Все. Бонде, тепер не має бути в тебе наручників.
Я можу падати.
Наша невістка не п'є і не курить, вона вже не може.
Ура, в мене нема наручників.
Так, е, ми ще не почали грати.
А, Андрій проведе.
В нас е, в одного вже перелом. Травма від удару.
Інший в наручниках і засуджений за погану поведінку на станції.
А в іншого травма від удару тупим предметом, рвані рани і пошкодження внутрішніх органів.
А потім ви кажете, чому, чому мені хочеться всіх перестріляти.
Гарно почали грати.
Я зараз собі все зроблю. Так, що мені треба?
Я зараз собі все зроблю.
Я це...
Чи тобі більше подобається електрошоковий кийок?
Це його нагадую, це на всіх учасників.
Це моє, все правильно, я лікар.
Ага, але за гроші Paladin, так?
Що значить за гроші Paladin? Те, що він ними розпоряджається, не значить, що вони його.
Ну, це означає.
Я хотіла сказати, що...
Пані Монтесо, вам які набої? Енергетичні, та? У нас енергетичні гармати.
Ні, нам не треба набої, у нас чотири пачки. Вистачить. Ем, а ліки в нас є?
Знаючи вас, я би купив.
Я ж медична шапка.
Чекайте, а, а ми що, знову на маленькому кораблику? Я ж наче вибирав більшенький.
Ні, ми на великому кораблику.
Ні, ми на більшому, на великому.
Я
Немає в мене?
Крові.
от не знаю, як усе це ремонтувати бігати.
Вам тепер тільки електроніку.
Так, я перей Так, про п оце ж я перевіряю якраз вашу реакцію на пробої та на відкриття шлюзу. Ви молодці, всі побачили, що щось не так. Дякую.
Ага, так. За-
Так, чекайте, чекайте.
Е
А...
завдяки тому, що у капітана є підписи.
Підійдіть, будь ласка, розпишіться. Так, підійдіть, будь ласка, розпишіться <chuckles> за техніку безпеки.
Палив не було.
Е, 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 у нас щось електрифікується?
М, в плані електрифікується.
В плані мене, типу, блискавкою тільки що вдаряло.
Я натиснув там, де розряд був, біля...
М. Мгм. <clears throat> Окей.
Біля суперконденсатора.
А ви пробували натиснути всі кніпочки підряд, чи це не варіант?
Так, добре, я... Так, чекайте, а, а, а.
Слухайте, а ми ми граємо в баротравму чи ем чи Among Us?
От тому я тут буду сам. І сюди не ходити.
<laughs>
Мені здається, у нас диверсант в команді.
А хто?
І те саме для цього, для відсіку праворуч.
Уйнів.
Мені те треба бігти через е, Бонда.
Е, ой, так.
Знову включили щось?
А, це я.
Андрію. Пан Паладін.
Ну що, запускаю?
І згори вода впала.
Зараз хвилинку, я збігаю.
Йой! Трохи води у нас.
Чому вони якось так не
Ні, це цікава конструкція корабля, скажімо так.
М.
не позначають шлюзи взагалі?
Зараз від цей. Мгм.
А ми вже пливемо, типу?
Ще ні.
Ні, ми не пливемо.
Ні, ще ні, ми на станції.
А чого нас водою затопило?
<laughs> Тому що я
<laughs>
Бо відкрили шлюз.
перевіряв входи справа і зліва.
До речі, посади священника тут нема. У нас є, звичайно, паладини, але все-таки.
<clears throat> Відспівати буде пан Паладін.
Щоб відспівувати?
Ей, люди, я накрав дуже багато чого.
Зараз подивлюсь. Навіщо?
І вас то все забрали.
Нет.
Не дивно, що в тебе руки переламані були.
<laughs> Можливо, можливо.
Бонда, який твій улюблений клас у, у, у цьому у ер пе ге?
Ай. Лікар. <laughs> Як не дивно.
Rogue, Rogue завжди або Assassin, да.
Лікар.
Щось це, щось мене беруть сумніви. Я знайшла, ага, плаза.
Чекайте, я стільки добра взяв, у нас хватить стільки, куди покласти його, та й
Так, добре. А,
А я... А як до вас добратися?
а чому я не я можу, ми можемо плисти тільки в одному напрямку, так?
Ну, з іншого, напевно, не можна.
Можливо, там цей, е, на різні станції та далі буде.
А, та, я, я не це, я не обрав. Я неправильно обрав. Так.
А, а як, а як потрапити назад нам в субмарину?
Не хвилюйтеся,
Пл пливемо,
Прийти туди.
вас зараз відправимо.
пливемо.
А!
Так, нам хтось знову нам відкрив двері?
Я відкрив двері.
Ой, ми тільки йдемо на дно, а хтось відчиняє двері.
<laughs> Я ж, я потрапив на субмарину і, і думав, що там вихід туди на нашу гарну
Перше перше попередження було: не відчиняйте праворуч двері.
ліворуч воно.
Щоб ви знали, зав...
Ліворуч, так.
Да.
<laughs> Тебе ти сказав.
Перше правило нашого клубу – не відчиняти двері ліворуч. Друге правило нашого клубу – не відчиняти двері ліворуч.
Третє правило — не говорити про двері ліворуч. Завдяки Бонду у нас мінус дві репутації з європейською коаліцією.
Це погано чи добре?
Це погано, бо не можна красти.
Мені переходити в ручний режим, чи поки не треба?
Так, пане Паладине.
Е, та я щось не розумію, що відбувається, тому що ми наче...
А ви капітан! Ви вирішуєте, куди ми пливемо.
Ми наче цей... Ми наче не відшвартовувалися, а ми пливемо...
Ну
Кудись.
Ми не
Та
Ні, ми
пливемо, ми падаємо на дно.
вже йдемо на дно, та?
ми на автопілоті кудись відпливали.
<laughs>
Ні, ні, та, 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 але...
Ми падаємо, ми падаємо, пане Паладін.
Ми падаємо на дно.
Може, треба запустити двигун?
І сонар працює. Чому сонар працює?
Я ввімкнув сонар.
І що там?
триста метрів до молотоголових на третю годину.
Чудово.
До речі, про це. Я двигун так і не знайшов.
А припаси у нас закінчені?
Двигун зліва біля нас.
Не можна стріляти по своїй лодці, до речі.
Та ви
Двигун
Та ти що?
що?
ввімкнений. <chuckles> Цікаво, чому?
Вона
Запустили, запустили Бонда на підводний корабель.
Окей, я знайшов, що ми перевозимо.
Ага.
Так, механіки і інженери, приготуйтеся, на нас
Так, готові.
Т- Яка третя година, та?
буде... Та, з того боку буде напад.
Третя година ночі?
М.
Ех.
Бонде, на дванадцятогодинному циферблаті.
Військова.
Де
Я
Військова
На схо-, на
третя година розташована?
третя година.
сході, на сході буде напад.
На дні.
сто тридцять метрів.
А це який?
Тобто на нас
А, третя.
Гальмую.
на нас нападають зі сходу, так? Мгм.
Так.
Так.
Ну, типу, вони над нами зараз.
Я...
Над нами.
Та друга година.
Я не бачу.
Хто вліз в мою гармату?
Прямо на... Вже атакують
О, я бачу.
Вилізіть з моєї гармати.
наш... На, на першу годину.
Я туди не, я не, я не дістаю туди.
Я бачу, ви стріляєте, ви їх бачите. Добре.
Це не я. Це хтось забрав мою гармату.
Я
У вас є друга гармата.
Добре, сідайте, сідайте.
Друга гармата до них не дістає.
Все. Перша теж, до речі, не сильно дістає. Вони нас...
Е, Бонде, ви не влучаєте.
Оп.
Це пані Монтес.
В нас десь...
Так вони вже полетіли.
В нас пробій в носовій частині.
М, Ми вже ремонтуємо.
Так так так.
І в нас...
Так.
Нас прогризають ще й знизу.
Ні, знизу ми сіли на айсберг.
Вмикайте помпу.
А ча
Де саме знизу?
Е, шлюзи зверху на, нам трошки прогризли.
Біжим біжимо.
М. Де саме
Ви,
Біжу біжу біжу, зараз зараз.
знизу?
о,
Ай ай, закривай.
Ага, ремонтую. Знизу ремонтую.
Зараз пливу. Лікарю, у нас лю люди з травмами.
Зараз.
де?
Я.
Шановний, де ви знаходитесь?
В капітанській.
У мене травма від удару тупим предметом.
Чекайте.
Я підозрюю, що це Бонд це і зробив.
Ну, у мене також удар тупим предметом.
Ні, я не тут.
<chuckles>
Невеличкий удар тупим предметом.
А удари тупим предметом не лікуються, воно самі потім проходять.
Легке. Не лікується, до речі.
Ага.
Це синяки, звикайте. Ай, ви куди поплили?
Та, закрию.
Я ж не в кораблі.
Включний сонар, інопланетна кров, плавання мозку.
Окей. Зупиняюсь.
Так, я ж сказала, що перевіряю, чи є корисні копалини.
Я не почув, перепрошую.
Тут двері справа.
Пане Paladin, нічого цікавого. Були якісь кристали, я на них наткнулася, в мене тепер кровотеча.
Треба ремонтувати, димить.
<laughs>
А захід тільки згори, так?
Пані Монтесо, вам до лікаря.
Але я думаю, що, що цей лікар може ще й добити.
<laughs> А я от думаю, може я переживу. У мене третя спеціальність лікар, тому.
Пані Монтесо, в нас на першу годину.
Він щось.
Навіть уніформа Служби безпеки у форпостер.
Щось десь тече.
Внизу щось тече.
Ні, вгорі.
Зверху тече.
Зараз так. В нас щось пробило? Нас щось б'є?
Е, так, так, так. На, на верх, ну, типу, на верхній палубі на... О.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що це, ми так набираємо води?
Пані Монтесо, я підозрюю, що це
Я стріляю. Так, я вже я вбила те, що нас било.
Нас щось б'є. Так, там щось пропливає і б'є. Е...
на одинадцяту годину.
А одинадцять? Так я його вже вбила.
Ми, ми йдемо на дно, тому... <laughs>
Ні, то, що було на одинадцять, я вже вбила.
Так, зараз.
Пані рани теж не лікують.
Капітанська на переході, власне, від
А, зрозумів.
Так.
капітанської до лівого шлюза до моторного відсіку згори зламано.
А я не можу сюди зайти?
Кніпочку натиснути.
Ні.
Хтось заварив ці двері.
А.
Можна? Ви не хочете сонар вимкнути, щоб ми не, не, це, не прикликали вс- всіх?
Так. Відійдіть, я зараз різаком їх розварю.
М, де? А, та різаком.
Ну, якби хто заварив, той і <laughs> розварює.
<laughs> То і розварив.
<laughs> Мені подобається. О, тут вона
Ой.
А тепер у нас немає дверей.
збирають. Йо.
Зараз, зараз, секунду, я забираю тут. Я...
Ні-ні-ні, їх заварювати назад не треба. Ліпше хай не буде дверей.
Ні, їх якось треба ж поремонтувати.
Ой.
Ага, все бачу, зараз.
В нас е, мотор зломився.
Зараз, зараз, там треба воду ще трошки забрати.
І електропроводка горить. Але там є ріпер.
Боже, як небезпечно на подвод-, на підводних човнах плавати, це ж страшне.
Проводка ремонтується.
<laughs>
Ага.
Життя привабливе, але коротке. Ти що?
Я не бачу нічого, коротше, щось я нікого не можу лікувати. Рвані рани не лікуються, опіки не лікуються.
Ох, йой, у нас тут в цьому біда повна.
Ні-ні-ні, все лікується.
Нагадайте, де кисень заправляти?
Внизу.
М, у мене тут знизу праворуч.
Ось в-, в-, вниз. Угу.
Ось.
Ти ж мені не доз... Ріпер просто не дозволяв мені до нього заходити, тому я про всякий випадок.
Ну, просто минулого разу хтось дрот, дріт від'єднав, і ми намагалися зрозуміти, чому ми
Всі вмирають.
Бо ти був мертвий, і мені доводилося все ремонтувати і всіх рятувати.
задихаємося. Ну, дроти ж нащо відключати?
А де я можу ліки виготовляти?
Тому що швидше було.
У мене ж немає цієї штуки, щоб ліки виготовляти.
На станції.
На якій?
На будь-якій.
А.
Там є така штука.
Чи Рикотрон, до речі, є. Ого, ми ви...
Ой, а що сталося?
Ми доплили.
М, Ми виконали завдання.
А. <chuckles>
Коротше, ми приплили.
Як пан Paladin бачить, куди плисти?
Е, па- <chuckles>
Питання.
М, Дивися, м,
Інтуїція.